Особливості експлуатації автомобіля на пневмопідвісці в даному випадку у нас BMW в кузові 07, п'ятірка GT. Тут пневма стоїть тільки ззаду, два пневмобалони. Досить проста система, досить надійна система, недорога в обслуговуванні і балони недорогі в реставрації. Ходить надійно, проблем з нею ніяких немає. 120 доларів – це взагалі для такої машини нічого. 120 баксів балон. Тут є певні особливості експлуатації саме амортизаторів. Поясню. Цей автомобіль і взагалі BMW, вони настільки збиті машини, настільки сконструйовані так, що коли власник або власниця їздить на автомобілі, вони не відчувають, коли вмирає амортизатор. Тобто вони можуть їхати на повністю витекших, на стучащих, але сама конструкція підвіски не дає це відчути. І ці амортизатори, вони регульовані, вони самі по собі дуже досконало зроблені, але вони повинні мінятися або обслуговуватися вчасно. В них є свій ресурс. І цей ресурс, він не перевищує 120 тисяч кілометрів. Після цього амортизатор вже починає вмирати. Тому на таких пробігах треба вже звертатися або за заміною амортизаторів на нові і оригінальні, або за допомогою у відновленні, чи реставрації. Це стосується саме BMW. Якщо вас цікавить консультація з приводу експлуатації таких автомобілів, експлуатації або ремонту пневмопідвіски амортизаторів, телефонуйте, ми вам все розкажемо, підкажемо, які терміни і ціна ремонту даних вузлів.